Після звільнення з полону, звісно, це було відчуття щастя, це була радість невимовна, яку було дуже важко якось висловити. І паралельно з тим таке поступове усвідомлення того, що я опинився в очікуваній, вимріяній, але все-таки новій реальності порівняно з попередніми 2 роками і 4 місяцями.
Максим борець. І це така дуже впевнена і спокійна сила. Я пам'ятаю той момент, коли він <laughs> вийшов з автобуса, як він тільки звільнився, і він відразу ж почав говорити про інших хлопців. От зразу.
От зараз я поїхав з ще одним своїм товаришем, колегою з колонії, де перебуває понад 4 десятки засуджених військовополонених за сфабрикованими справами. Для них дуже важливо те, що ми поїхали. Дуже важливо, щоб вони про це дізналися. Нам не повідомили, що це обмін. Нам сказали, що мене і мого побратима везуть на етап. І для мене було дуже важливо, щоб ті, хто лишилися там, вони про це дізналися, так чи інакше. І тут я побачив Діану, я побачив камеру, і перше, що я хотів, це донести хлопцям оцю звістку: хлопці, це справді обмін, тобто це можливо.
Максим грандіозно небайдужа людина, яка вже 20 років займається правозахистом, причому його перший публічний виступ дуже детально зафільмований.
Я просто хочу сказати, що ми всі розуміємо, що це тільки початок боротьби і що ми будемо боротись далі. І тому я хочу закликати всі школи, які ще не приєднались до нас, підтримати студентський рух і рух за незалежність України. Слава Україні!
Мені здається, головна прірва між нами і Росією – це прірва ціннісна, це не прірва в кількості населення або в технологіях, або ще в чомусь. У нас інший світогляд. Ми вирішили, що люди мають свою агентність, мають свою суб'єктність, мають право обирати своє майбутнє.
У Максима унікальна здібність якраз своїми розмовами, поясненнями включити тебе в роздуми, в важливі роздуми про унікальні речі. Вони глибинно філософські, але не страшні, коли Максим тебе запрошує про них подумати.
Були різні ментальні практики, мені ніколи не було нудно. В одній камері, скажімо, щоб розважити співкамерників, я почав укладати такі сатиричні, антиутопійні, фантастичні оповідання. Я уклав одне вночі, коли було безсоння, безсоння через голод і через клопів.
І на ранок я розповів це оповідання просто співкамерникам, щоб якось їх розважити. Вони в мене спитали, перше, чи все в мене гаразд з головою, і друге питання, а що було далі?
Пройшовши на власному досвіді через історію величезної несправедливості, тим гучніше зараз звучить його голос, коли він говорить про несправедливість таку саму по відношенню до інших наших українців у російській неволі.
Він абсолютний наслідок своїх рішень. Весь його шлях 20 років до того привів до того, що ми за нього боролися. Тому да, він точно світло справедливості.